Ей, макулатура, що це в тебе за модний ліхтарик? Та я кубік Рубіка зібрав. О, чорт, хіба ти не знаєш, що стається, коли збирають кубик Рубика? А що? Діра між реальностями. Агоу, недоумки! Ми супергерої, і зараз ми вас супер віддрючим!
Можливо, ми лише просто звичайні герої, без приставки супер і модного плащу. Але ми все одно здатні на неймовірні вчинки, особливо коли ми разом, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі «Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, бабах!»
Землю знищено, тому культова стратегія цивілізація переїздить на іншу планету.
Як змінилась цивілізація та як тобі врятувати людство, розкажуть розробники у ексклюзиві. Культовий розробник Хідетакі Міяджі хоче, щоб ти страждав.
Bloodborne – моя нова гра. Це буде мука для 97% ігронавтів.
Дізнайся, чому тобі це дуже сподобається. Ти чавив і нищив усе на своєму шляху, пілотуючи бойового робота у іграх. Та скоро ці кадри можуть показувати у новинах.
Китай, Корея, Америка. Куча примеров с боевыми роботами в реальном времени.
Довідайся у фокусі, коли крокуючі гіганти стануть реальністю. Якого культового героя назвали на честь найбожевільнішої дурні? Побачиш у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Це Джоел Грін. У нього четверо братів та сестер і люблячі батьки. Коли йому було лише 12 місяців, лікарі приголомшили сім'ю Грінів страшною новиною. У немовляти Джоела рак мозку. Вирок був ще страшнішим. Жодного шансу на одужання. Жити лишилося лічені тижні. Але маленький хлоп'яга не погодився з лікарями. Він кинув виклик хворобі і відважно бився 4 роки. Ця звитяга надихнула Рея та Еммі Грін на створення гри під назвою «Цей дракон рак». Вони звернулись до знайомих художників та розробників і разом засіли за проект, де головний герой – маленький хлопчик, а сюжет та атмосфера збудовані на власних переживаннях Грінів.
Ця пригодницька гра мала стати пам'ятником перемоги нашого сина над раком, але його не стало. Ми вирішили довести розробку гри до кінця. Це наш спосіб сказати Джоелу, що ми його любимо. Це наш спосіб нагадати усім людям, що потрібно пам'ятати про одне одного і бути разом до кінця. Є речі, які ми не в силах змінити, але це не значить, що треба здаватись.
Нещодавно цей дракон рак з'явився на кікстартері і за тиждень зібрав майже усю необхідну суму для завершення розробки. Ця зворушлива та незвична гра має вийти вже наступного року. А її поява — це хороша новина, адже ще не було проекту, який би нагадував: через будь-яке випробування можна пройти разом.
Shh, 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 shh. It's okay, Jolie. Shh. Oh, don't throw your head, buddy. Don't.
А от чи варто проходити ігри, що нещодавно вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці "Свіжак".